Всіх вітаю, друзі. Не думав, що буду записувати це відео, але знову ж таки, по вашим численним замовленням не можу цю тему не розібрати. Вона стосується неадекватних дій Нацгвардії української в Сумській області, яка просто зараз, прямо в ці секунди, потрошечки, потрошечки, потрошечки окуповується військовими Ерефії. Давайте це розберемо. Це просто ганебний випадок. І на прикладі ось цього випадку я би хотів розібрати, в принципі, як відбувається на сьогоднішній день абсолютно все, що відбувається в Україні. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, з чого все почалося? Декілька днів тому пролетіло повідомлення з скріншотами з сайту Прозоро про те, що Нацгвардія в Сумській області замовила тендер на 31, майже 31 мільйон гривень на протиударні щити для розгону мітингів та інше там устаткування. От, при тому, що там РФ вже зайшли, так, там і так до Сум в районі 30 кілометрів, так вже 20. Ну, тобто вони потрошки просуваються по Сумській області, при цьому немає укріплень, про які нам розказували, що там укріплення готові, все там як надо оборудовано. Виявилося, що укріплень там немає, а якщо вони є, то вони не підходять для нинішньої ситуації там, з використанням дронів і так далі. От. Далі. Був резонанс, так, ну бо це для кожної адекватної людини це повна неадекватність, коли Нацгвардія, замість того, щоб відбивати Сумську область, так, кордони Сумської області, замовляють гумові, я не знаю, кийки, які вони мають використовувати, незрозуміло як, гумові щити для протиударні, для розгону мітингів. От, одразу ж пройшовся скандал з цього приводу, і прес-служба НГУ через декілька годин, от після того, як пройшовся скандал, через декілька годин Нацгвардія скасовує закупівлю протиударних щитів для розгону мітингів, гумових кийків, бронежилетів та кайданок. Ніхто тепер це купувати не буде, заявили в прес-службі НГУ. Що це означає? Це означає, що хотіли роздірибанити 30 мільйонів гривень. От, щоб купити якогось гімна, нікому не потрібного в нинішніх умовах, да і в принципі, напевне, для розгону мітингів. На 30 мільйонів хотіли зробити дерибан. Як тільки піднявся шум в Тіктоці, в Телеграмі, в Ютубі, у всіх соціальних мережах, одразу ж скасували цей тендер. Скажіть, будь ласка, А представники НГУ в Сумській області не розуміють, що їм цього не потрібно і що ворог занадто близько для того, щоб отаке купувати, а треба, напевно, купувати щось інше, можливо, дрони. У нас виробники дронів жаліються, що в них нема замовлень на дрони. А офіційні кошти з державного бюджету виділяються на кийки гумові. Я не знаю, в дупу вони їх мають комусь засовувати, чи що. І все. І як тільки набуває ця ситуація розголосу, вони це просто скасовують. І кажуть, що ми проведемо перевірку, як же ж це так, як же ж це вони могли закуповувати гумові кийки? Що це означає? Це означає, що в нас без надзору суспільства, без скандалу, якщо от не буде скандалів, то в нас будуть робити, в принципі, все, що їм заманеться. Будуть закуповувати все підряд, нікому не потрібне, дерибанити таким чином кошти з бюджету, і на цьому все. І будуть купувати собі маєтки за кордоном. І здали б вони ту Сумську область, і нічого поганого б не було. Сказали, кийки, які ми закупили, вже в Росії. От, вони їх забрали на тимчасово окуповані території. І ви цього довести ніяк не зможете. Я думаю, що плюс-мінус те саме в нас відбувається і з фортифікаційними спорудами в тій самій Сумській області, де нам можуть розповідати, що там були найкращі, найсучасніші обладнані оці фортифікаційні споруди, але росіяни їх вже захопили, перевірку зробити не можна, покарати нікого за халатність і за розкрадання коштів не можна. Тобто, робимо висновок, по-перше, що в прифронтових областях, регіонах, селах отак красти гроші. Безкарно, ніхто нічого не докаже. Немає в Україні жодного механізму законодавчого, яким би можна було довести розкрадання. І чим ближче підсувається лінія фронту, тим більше можуть красти. Бо тим менше є шансів, що їх за це бодай хтось покарає, навіть якщо вони з кимось не поділяться. Розуміємо це, зафіксували. Наступний момент. В нас постійно розказують, що нам треба заблокувати TikTok, Telegram і обмежити там діяльність тих чи інших медіаресурсів, так, блогерів і так далі, бо це підриває там обороноздатність і так далі, а Телеграмом і Тіктоком взагалі російські пропагандисти користуються. Але давайте тепер по-чесному, а що б було в нас конкретно в цій ситуації, якби не було розголосу цієї ситуації в Тіктоці, в Телеграмі, в Ютубі, в Фейсбуці, там, в Інстаграмі і так далі. Що б було? Правильно, просто б списали 31, майже 31 мільйон гривень, потім би сказали, що кийки десь поділись. От. Або вони на окупованих територіях. Де і все. Просто вкрали 31 мільйон. Тобто, що це означає? Що оці скандали, які виникають, вони напряму являються одним з варіантів контролю за нашою владою.
За місцевими органами влади, за НГУ і так далі. І якщо в Україні, от, наприклад, заблокувати соціальні мережі і повністю, от прям повністю заборонити свободу слова, то що в нас буде? Нічого, в нас будуть красти просто все підряд, підвищувати податки, робити все, що завгодно. Так? І це дуже яскравий, як на мене, приклад. От, і далі вже почали після цього підключатись і інші там різні спеціалісти, адвокати і так далі, які також це почали підхоплювати. І от адвокат <clears throat> Сергій Старенький дуже і дуже гарно він сказав, власне, про цю ситуацію. І вона показує, що так в Україні все працює. В будь-якій області, на окупованих, на неокупованих територіях, в будь-якій області, в будь-якому селі крадеться все, що можна. От якщо вони знають, що про це ніхто не дізнається, не буде резонансу, вкрадуть. От. І якщо цей резонанс прибрати, заблокувавши TikTok, Telegram і так далі, ну, то тоді можна просто тупо виїжджати з України, бо будуть розкрадати все. Бо вони будуть знати, що жодного покарання ні в якому вигляді їх не очікує. Давайте тепер послухаємо цього пана адвоката про цей же тендер в НГУ.
Ну, це ситуація така, що наші деякі керівники підрозділів, не тільки там Національної гвардії, а й деяких інших там і військових адміністрацій, і всього іншого, вони забувають, що навколо них війна. Хоча мені, чесно кажучи, дивно чути, що це відбувається на Сумщині, де, ну, серйозні події з захисту безпеки нашої держави відбуваються саме зараз. Якась Національна гвардія планує розганяти якісь зібрання, чи вони намагаються щитами захищатись від орків, які нападають на нашу державу. Ну, це просто безкарність і намагання реалізувати ті кошти, які на них впали, і вони не знають, куди їх потратити. Тому, звичайно, це дуже добре, що досі такі закупівлі,
Не знають, куди потратити. Знову ж таки, дрони, дрони, дрони. В нас мільйони відкритих банок, мільйони різних фундацій збирають кошти. Мільйони шахраїв збирають кошти і потім просто на них живуть. І тільки всім людям талдичать: ви донатьте, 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 бо треба дрони. А НГУ може 31 мільйон отак списати на якесь гімно і вкрасти ці кошти. І це капля в морі, давайте по-чесному. В рамках всієї України, в рамках всіх наших бюджетів це капля в морі. Уявіть собі, скільки насправді крадеться.
вони, ну, є прозорі на сайті Прозоро, вибачте за повторення таких слів. І дуже добре, що громадськість на це реагує, але здоровий знак і те, що дуже швидко відреагувало Міністерство внутрішніх справ, яке втрутилися в цю ситуацію і скасували ці закупівлі. До речі, я повинен сказати, навіть укладені вже договори і укладені закупівлі також можуть бути скасовані відповідно до чинного законодавства. І оті гумові кійки, я не знаю, чим допоможе захисту нашої країни, Національній гвардії гумові кійки. Чи, можливо, Національна гвардія вже готується до того, що у нас війна закінчилась і вони будуть розганяти якісь протести мирних громадян. Ну, це я з сарказмом, звичайно, кажу, але це сором і це ганьба насправді для цих людей, які знають, розуміють, але все одно намагаються заробити оці кошти.
Більше відео.
І питання, друзі, до вас, знаєте, так наостанок. Як ви вважаєте, чи за оцю конкретну ситуацію буде хоч когось покарано з конфіскацією майна, і чи бодай хтось буде сидіти за оце у в'язниці? От у нас все-таки військовий стан, екзистенційна війна, як то кажуть, і от така ситуація, коли кошти витрачають непонятно на що. Чи це впливає на обороноздатність країни? Однозначно. Чи можна за це інкримінувати державну зраду, коли в області, яку щоденно окуповують, закуповують абсолютно непотрібні речі з явними ознаками корупції? Чи буде за це хтось нести відповідальність персонально, сидіти у в'язниці, він, його якісь родичі, я не знаю, чи буде в нього забрано майно, яке до того також було такими тендерами накрадене? Як ви думаєте, чи буде покарано бодай когось? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати вашу думку. Дякую за увагу, бажаю гарного дня, до зустрічі.